Привіт, друзі, Катін П'ятак знову з вами. Понеділок ліс. Погода, бачите, яка не дуже хороша сьогодні. Дощі йшли. Ну, надіюсь, що поки що дощу не буде, і ми трішки походимо, подивимось. Місцина цікава, дуже рельєф такий, знаєте, нерівний холм, там далі левада йде, отам далі. В общем, починаємо. Так, чернінка випала, ось такий ціпок. А так, нічого поки що тут нормального нема, кришку від кефіра знайшов. В общем, поки не густо. Ну, десь ходимо, мабуть, минут 5-7. Ідемо далі. Походили минут хвилин 15 десь тут, взагалі галяк повний. Ну, кришки понакидали, там проволока алюмінієва. Коротше, ні о чому. Ну що, їдемо далі. 15 хвилин в трубу. Але вивчати ліс — це завжди нормальна ідея. Да, монітос глибоко лежав. Да, полячок. Ти його не погнув?
Ні.
Ух ти йо. Це щось германське. Чи польське, поляк. Прикольний, блін.
Якщо б я його влупив лопатою, чуєш, то воно б не таке було, воно це таке і сталося.
Цікавий дуже, цікавий. Та лопатою ти не лупив, воно таке й було.
Да.
Оце монета, блін. Треба розбиратися, що воно. Чітко б'є. Походу, ще одна блямба. Зараз будемо копати. Це шрапнелька. Ось така. На жаль. На жаль. Гарно било. Йдемо далі. Так, ось ще знайшли. Дивіться, щось таке цікаве. Бронза. Якесь літьо. Такий кусочок чугунка. Але щось формене. Це колись був голуб. Або якийсь птах. Ну, кольцовка для нього, бачите? Ось таке маленьке манюнє. Ідемо далі. Шматок ось такого шпичака квадратного. Йдемо далі. Кресало. За сало купила, бо вона його вірно любила. <laughs> Шматок ножа.
Цікаве місце. Цікаве я не прогадав сьогодні. Ідемо далі.
І ось. Ось бач підкова.
Ну, підкова, да, обувна. Тупо обувна підкова.
Тільки не така трохи на тут.
Железки.
Ну це ж те, що сокутка, бач?
Угу. І гільзачок. Якийсь такий маленький, цікавий.
Да,
Знаєте ви чого, пишіть?
я не знаю, від чого він. Гільзи знаю, але від чого не знаю.
Ось і в мене блямбочка випала. Дивіться, яке воно манісіньке. 1578 рік, прикинь. Отакий маленький міліпіздрик. Супер. Срібло. Огонь. Підкова обувна. Стара дуже. Дивіться, яка краса. Бачите? Ось таке. Ідемо далі. Крюк-зацеп ось такий, дивіться. Бачите? Цікаво теж, що воно було. Ось така знахідочка. Супер. На рибацький крюк похоже. Може і ні. Та ні, вряд ли це рибацький. Якийсь зацеп був. І воно досить цікаве. Йдемо далі. 79, 80, 77. Ну що, зараз буду копати. Але не онлайн, тому що мені дуже незручно. Бачите, яка патіна. Це щось дуже-дуже старе. Бачите, ось такий шматочок з зеленою такою аж яскравою патіною. Йдемо далі. Дивіться, що я знайшов. Довго ковиряв. Дримба козацька. Дуже схожа мені. Це оце така штука, де ото м'юм-м'юм-м'юм-м'юм. В рота пхали та грали. Може, я помиляюсь, то поправте мене. Але цікава штука. Супер знахідка. Ідемо далі. Ще один кусок такої ось металевої жбоні чорної. Таке загнуте. Щось коване було. Що воно таке? Не знаю. Ідемо далі. Шматок ось такого чорненького. Такий товстенький, тут тоньше йде. А що воно було, я не знаю. Пишіть, якщо знаєте.
Гвоздь плюснутий, кований, да. Гвіздочок. Що бачите, такий чорненький, файненький. Йдемо далі. Ще один ось такий шматок. Точно такий же, як оце був в началі відео. Що воно таке? Колокольчик був якийсь, чи що воно, не знаю. Ну, така знахідка цікава. Йдемо далі. Пряжечка ось така. Окислена. З напиленням, не знаю, може від часів, від радянських. Йдемо далі. Козацька пуля мушкетна. Бачите, яка? Тепер все зрозуміло. Тут були козаки. Йдемо далі. Бачите, якась штучка була. Така тісньона, рифльона. Де щось накладалось на щось. Зелена, зелена, значить стара. Йдемо далі. Тильник від ножа. Бачите? Ось такий. Він то лі зламаний, то лі він такий і був. Старенький, козачий, товстенький, бронзовий. Ідемо далі. Кусок міді, блін, на жаль. Конечно. Думав, монетка, але обломчик. Ну нічого, ходим. Ходим, ходим, ходим. Дивіться, яка річ. Вона чорна. Це чорний метал. Наперсток. Охренеть. Подивіться, який він товстий. Я таких ще не знаходив. Дуже старий. Що козаки їх робили і шили ними. Цікаво вже. Це дуже цікаво. Якщо я помиляюся, може це по ДСВшки щось. То поправте мене, але знахідка бімба. Йдемо далі. Кований гвоздь. Кований гвоздь. Йдемо далі. Такого я ще не бачив. Ось дивіться. Щось таке коване. Щось воно брало, я не знаю, що вони ним робили. З кульки, мабуть, виливали. Оце знахідка, блін. Я так думаю, чуєш?
Да.
Я думаю, а?
Да, це круто.
Це типа кулі виливали, подивись. Тут ось дірка кругла, поняв, а тут немає її. Мабуть, цей хвостик робило.
Круто.
Огонь, скажи.
Да.
Це знахідка дня, походу, навірно, сьогодні. Якщо ті монети щось стоять, що ми знайшли, чуєш? То це, звісно, вообще бомба.
Ніж був. Бачите, тут тонке, а тут широке. Йдемо далі. Так. Монітос. Ух ты, ё-моё. Ух ты, ёлки-палки. Фу, у мене зараз дар речі пропаде. Це жесть. Оце блямба. Фух ти, ё-моё. Це просто... Це що у нас? Ёлки-палки. Ні хрена себе. Трояк чи шостак. Фу. Блін, я думав, радянщину тяну, а ніфіга подобного, це просто бомба. Ну що, йдемо далі. Походу ще одні щипчики такі самі для отлівки. Дивіться. Тільки трошки я не знаю, вони трошки наче другі. Блін, тільки... А ні, не обломане, воно просто коротке, дивіться. Зараз я їх трошки чухану. Блін, що ж воно таке, дивіться, супер. Оце знахідка. Щось коване, що ними робили? Фіг його знає. Щипчики якісь. Почистив. Дивіться, ручка не обламана по ходу, тому що вона коротка, а ця длинніша. Ну не може вона тоньше бути, там навіть і міста ізлома не видно, бачите? Якісь щипчики теж, мабуть, кульки робили в них. Бачите, вже дві штуки. Двоє щипчиків.
А це ж
Що ти думаєш?
колекцію собрати таку.
Це взагалі огонь. Ти що? Це типу матриці.
Угу.
Ще один. Клас. О, це якась друга блямба, не така, як та. Так, блін, фокус. Якийсь тут намальований чорт. Незрозуміло мені, що воно. Ну, блямба супер. Ух ти. Да, сьогодні, конечно, коп бомбезний.
Якась лошадь, чи що воно? Не знаю. Пишіть. Це або трояк, або шостак. Ну, блямба, звісно, шикарна. Ідемо далі. Зацепчик кований, бачите, ось такий. Може, якийсь ключик десь щось вставлялось. Прикольно, йдемо далі. Пряга ось така чорна випала. Напишіть по періоду, коли такі робили. До речі, ні одної гільзи я тут не знайшов. Ногами вигріб, дивіться. Ось такий ножик. Хтось гриби збирав і, мабуть, загубив. Прикольний. Зелений, але трошки покоцаний. Ідемо далі. Знахідка за знахідкою. Ну це щось дуже цікаве. Цікаве капець. Щось таке зелене-зелене. І легеньке таке, просто жесть. Зараз я трошки почищу, покажу. Якесь колечко, таке воно легеньке-легеньке. І патіна. Не знаю, що воно. Ну, знахідка дуже-дуже цікава. Йдемо далі. Гак ось такий, дивіться. Цікавий. Від чого? Гачок. Тут так, а тут так. Коване. Коване, цікаве. Бачите, ось така штучка. Йдемо далі. Тильник від ножа. Бачите, це вже такий гарний, цілий, абсолютно. Йдемо далі. Дивіться. Ще один блямбосик. Але трошки погризаний. Мабуть, хтось їсти хотів та отгриз. Пісочок зараз з нього щистим. Да. Чотенька монетка, але, на жаль, трошки хтось її покушав. Дуже вкусно було, навірно, йому. На жаль. Польща середньовічна, 1500 і так далі. Ну що, ходимо, дивимося ще.
Шматок, бачите? Або якась накладка, або якась підвіска була. Від чогось таке ось бронз, а мідь, не знаю. Але зелене, зелене, зелене. Класний сьогодні коп. Гарно сьогодні дуже, дуже гарно. Ідемо далі. Ще одна блямбочка. Манюня, манюня, било так паршиво. Поряд з усіма, коротше. Ну, не з усіма, ті перші три ми знайшли. Ух ти. Оце офігеть блямба, чуєш? Щось таке намальовано, що я навіть не розберу, що воно тут. Маленький блямбунечок. А з цієї сторони... Ой ти, хорошо як. Та ти шо? Я таки на Віоліті бачив. 1770, чи що воно? Не знаю. Чи отак. Та зараз підемо поїмо. Клас. Повністю треба все вибивати тут. Тому що територія дуже обширна, велика, не маленька. Гвоздик, бачите, кований. Капець. Кований гвоздь двойний, бачите? Наче зуб. Прикольно. Йдемо далі. Та сильно його не гни. Обиш написано, ось, бачите? Обиши. Якась штучка була цікава. Ще одна дримба. Якщо це не дримба, то поправте мене. Не знаю, воно мені на дримбу схоже і все. А що ним робили, я не знаю. Я в шокі, блін. Оце сьогодні коп. Та такий нормальний, дебелий. Козацький хрестик. Офігеть, оце знахідка сьогодні топчик просто. Вау. Ще одна. Польська блямба. Ось така красуня. Супер. Поки не стемніло, йдемо далі. Наперсток. Сьогодні, коротше, день наперстків. Іду далі, тому що времени вже взагалі галяк осталось. Ну що, пацани, закінчили коп, бо вже темніє, блін. Камера не передає, я не знаю, чи воно темно, чи не темно. Покопали сьогодні дуже хорошо, просто дуже хорошо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Слава Україні! І ми обов'язково переможемо. До нових зустрічей!